Нові дивовижні дані про гроші Путіна в Європі. Про це я буду говорити трошки згодом. А зараз знову не можу не сказати за цей дивовижний наступ українських збройних сил під Харковом, операцію під Херсоном. Ви звернули увагу, наскільки всі воєнні експерти, які до цього часу виступали, виявилися неспроможними. Ніхто ж нічого не вгадав, ніхто нічого не передбачив. От подивіться все, що вони говорили до початку цієї наступальної операції на Харківщині. Всі діти. <laughs> Я вам скажу, браття і сестри, не варто їх слухати. І оце саме тому потрібно від всіх каналів підписатися на Ютубі, а на цей канал підписатися. Хоча навіть такий видатний знавець італійського живопису доби Треченто, як я, так само ні про що не здогадався. І ще один наш брат Євген Ролдугін за псевдо Тунгус, на жаль, загинув в цій харківській операції. Дуже світла людина, він був поранений у нас в боях під Києвом у складі батальйона «Братство», керував там одним з відділів при звільненні Лук'янівки, потім в Новій Басані. Дуже сміливий хлопець, потім на наполягання Оксани Корчинської закінчив курси тактичної медицини і вже далі в боях в подальших працював як парамедик, врятував трьох своїх побратимів. І оце вивозив на санітарній машині з бою тяжко пораненого, і машина була накрита вогнем ворожої артилерії. Загинув тяжко поранений і наш брат Тунгус. І Христос каже, більшої любові ніхто не має за ту, коли душу покладе за друзів своїх. Він мав найвищий ступінь любові, він пожертвував собою за друзів своїх, і нині він у Царстві Небесному, праворуч Господа нашого Ісуса Христа. І тут я звертаю вашу увагу на ці заклики не сильно радіти наступальній операції, весь час пам'ятати, якою ціною дається, весь час пам'ятати про вбитих, що ці от вигуки радості недоречні, доречні, браття і сестри, доречно радіти і доречно радіти дуже гучно цій наступальній операції.
Багато хто гине. Але, по-перше, гине менше людей, ніж під час оборони. Під час цієї наступальної операції у нас загинуло менше людей, ніж про обороні Сєвєродонецька, наприклад. І ніж гинуло останнім часом на Донбасі. Це блискуча операція в цьому смислі. А по-друге, воїн, який загинув в бою. А що може бути природніше для воїна? Де він мав загинути? За яких обставин? Воїн, який гине в бою, це прекрасно, окрім того, що це надзвичайно скорботно. І от кажуть, яке горе гинуть найкраще і з ким ми залишимося. Браття, найкраще ідуть слідом. Я пам'ятаю, коли нас було дуже мало, і мені здавалося, я знаю всіх найкращих людей, найактивніших націоналістів, патріотів, бійців в обличчя до 2014 року. В суті, з усіма ними можна було бути знайомими. І здавалося, що нікого ж більше в країні немає. Один козак серед мільйона свинопасів. Але потім почалася війна, і я побачив таких людей, які ми, тоді ще націоналісти, скажімо, 90-х і початку 2000-х, і близько з ними не стояли. Це люди значно кращі за нас, значно кращі бійці і значно чистіші душі. І багато хто з них гинув. І ми думали, ну як же гинуть найкраще? А потім це повномасштабне вторгнення, і ви дивіться, і тепер цих найкращих людей уже не сотні, уже не тисячі, уже сотні тисяч людей і приходять, і ми бачимо людей, які часто не поступаються або краще тих, які загинули. Нація так функціонує, в тому її природа, що за кожного вбитого героя вона дає нам 10 нових героїв, тому що ті 10 нових героїв народжуються з крові попереднього вбитого. Ми побачили, що українські збройні сили б'ють не тільки по армії ворога, вони б'ють по пропаганді ворога, а це становий хребет всієї їхньої московської влади. Саме не ФСБ, не армія, а пропаганда – це становий хребет. І ми побачили, як раптом дестабілізувалася вся ця пропаганда. Колись ліві екстремісти в 70-х роках з фракції Червоної армії казали, що бомби проти апарату гноблення ми кидаємо в свідомість мас. Ось українські хаймарси стріляють в свідомість московитів, вони її руйнують. Наступ українських збройних сил руйнує їхні уявлення про себе, їхні уявлення про світ, їхні уявлення про майбутнє.
Наступ українських збройних сил руйнує самі підвалини Московії. І звільнення українських територій, зокрема, означає розкішні перспективи для звільнення поневолених народів. І у нас тут зараз визрівають ці структури звільнення і структури нового керівництва. Це перспектива звільнення для Білорусі. Лука не потрібен ні нам, ні московитам уже. Московити, звісно, будуть намагатися замінити Луку на наступному етапі своєї поразки, будуть намагатися замінити його якимось підмосковленою опозицією, промосковською частиною апарату Білорусі. А ми будемо намагатися замінити Луку полком імені Кастуся Калиновського, командування цього полку і є майбутнім білоруським урядом. І щось мені підказує, що ми в цій конкуренції переможемо. Вірніше, переможуть білоруси. Ці от білоруси, які сьогодні воюють за Україну, воюють одночасно і за свободу Білорусі. І з перемогою України це буде перемога Білорусі. В Чечні новою владою стане батальйон імені Шейха Мансура, який нині воює, нині вже 9 років воює в Україні за Україну, але фактично і за свободу Чечні. Можливо, це структури Всесвітнього конгресу чеченців так само докладуться до утворення нового чеченського суспільства постокупаційного. Дагестанський національний центр і батальйон імені імама Шаміля стануть новою владою в Дагестані. А там далі піде як по маслу. Все буде добре, браття і сестри. І все буде скоро. Але повернемося до грошей Путіна. Ви пам'ятаєте оцю маячню про те, що нібито Ватикан так прихильний до Путіна, тому що в банку Ватикана є гроші Путіна. Найцікавіше, що це виявилося зовсім не маячня, що гроші Путіна і Медведєва таки справді є в банку Ватикана. Із паперів, яке Федеральне бюро розслідувань конфіскувало в будинку Трампа, ви пам'ятаєте нещодавній обшук і скандал в Сполучених Штатах в зв'язку з цим, порушені кримінальні справи проти Трампа. Так ось серед цих тисяч паперів державних, які він незаконно переховував у себе в будинку, були знайдені і папери, які підтверджують перебування грошей Путіна в банку Ватикана. Ще Путіна і Медведєва, і ще нерухомість в Макао і деякі гроші там, але дуже великі суми.
Я гадаю, що прийде час, ця інформація буде широко оприлюднена, але ви зараз, ті, хто підписані на цей канал, першими її зараз чуєте. Є підтвердження в паперах Трампа про гроші Путіна і Медведєва в банку Ватикану. І справді прихильність цього папи-соціаліста до Ерефії значною мірою пояснюється і цим. Багато що в діяльності соціалістів пояснюється грошима Путіна. І от цікаво, що багато західних країн впровадили санкції проти московських грошей різноманітних, суми арештовані, арештовуються яхти, арештовується нерухомість. А Ватикан теж європейська країна. Ватикан – це держава. Таких санкцій не впровадив, до санкцій не приєднався. А шкода. Якби Ватикан конфіскував гроші Путіна і Медведєва в своєму банку, то вони могли би піти, наприклад, на просвітницьку місіонерську діяльність, скажімо, в країнах Африки чи Азії. Місіонерська діяльність в Московії безсенсова. Їх, цих людей, не навернеш на християнство. Браття, час нашої перемоги стрімко наближається. І ця перемога буде залежати не тільки від слабкості московитів, вона буде залежати від сили духу українців і відродження Європи, в тому числі відродження католицької церкви, яка зможе струсити з себе порох оцих новітніх напластувань, оцих незрозумілих останніх пап, і знову стане церквою хрестоносців, проповідників, борців і воїнів. Дуже швидко по всіх каналах московицького телебачення ми побачимо Лебедине озеро Чайковського. У них, коли вмирає хтось з генеральних секретарів, чи здійснюється переворот, чи замах на військовий переворот, то виключається все, а транслюють постійно Чайковського. Це запам'яталося старим людям Лебедине озеро. Це, до речі, між іншим, що от Київську консерваторію, яка чіпляється, хоче мати ім'я Чайковського, от не хоче ім'я Веделя, вона хоче зберігати ім'я Чайковського. Можна було би компромісний варіант перейменувати консерваторію імені Лебединого озера Чайковського. Це було би добре.
Це за старою методикою. Щоб не сильно міняти таблички, можна проспект більшовиків перейменувати на проспект проклятих більшовиків. Музей Булгакова на Андріївському узвозі, якщо вже так Міністерство культури хоче його зберегти, на музей, скажімо, улюбленця Сталіна Булгакова. Він був його улюбленцем. Сталін разів 14 був на виставі «Дні Турбіних», і він полюбляв цього негідника, мабуть, тому що це було йому зрозуміло, скажімо, ця третьосортна література. Так от, музей улюбленця Сталіна на Андріївському узвозі. Якщо ватник Труханов в Одесі так хоче зберегти пам'ятник Катерині, його треба просто модифікувати трошечки. Чим відома Катерина, друга в Європі, на Заході? Вона відома зовсім не тим, що вона нібито заснувала Одесу, і не потрібно було засновувати це місто, існувало задовго до Катерини. Ну, просто змінила назву. Вона відома здебільшого як персонаж німецьких порнокоміксів і порнофільмів за свою сексуальну необузданість. Особливо популярні, як мені сказав один знавець жанру, ці сцени з конем. От в Римі стоїть такий архетипічний пам'ятник Марк Аврелій на коні. А в Одесі могла би стояти пам'ятник Катерині під конем. Ну, згідно оцим от картинкам з німецьких порнокоміксів, і, в принципі, ніхто би не був би проти. І туристична привабливість міста зросла би, і навіть злісні українські націоналісти б не заперечували. Бог з нею. На цьому вам моє палке, щире українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою, це хотів сказати Катерини, але Катерина погано знала московицьку мову, спілкувалася переважно німецькою і французькою. Німецька її рідна. Мовою Булгакова, улюбленця Сталіна.